Всім благословення, любі. Відповім на питання, для чого взагалі Господь Бог відновив Ізраїль, да, через тисяча дев'ятсот сорок вісім років. Майже дві тисячі років Ізраїль, він, він страждав, він за те, що одного, ну, не один раз, так, а він а, вбив Ісуса Христа, розіп'яли, да, євреї Ісуса Христа. Вони побивали пророків, апостолів, пророків. І цей час був для прощення взагалі е, єврейського народу. І Господь Бог, Він чекав, поки е, євреї покаються і прийдуть до Господа. Тому ось ми бачимо, спустя е, дві тисячі років Ісус, Господь Бог, Він оновив Ізраїль. І Ізраїль буде, буде існувати, допоки не прийде друге пришестя Ісуса Христа. І ми бачимо зараз відновлення Ізраїля, і вони приймуть Ісуса Христа. Вони, як вказано в Біблії, так, вони приймуть Ісуса Христа, і при другому пришесті вони повністю покаються, і для цього, в принципі, і відбулося це відновлення Ізраїля, щоб євреї повністю чекали Господа, вони його прийняли і дійсно е, мали спасіння в Господі. Це саме найкраще, це місія, да, євреїв, і це дійсно Господь Бог, е, він люблячий, він відновив знову Ізраїль, і він буде стояти, доколи не прийде друге пришестя Ісуса Христа. Всім благословення, любі.